Компанія «Конвеєр Груп Вальдек» з Німеччини, з села Фель, району Дофітер, передала нам гуманітарний вантаж у вигляді медичних засобів реабілітації, медичних ліжок, а саме головне – медичних засобів операційних. Це і велика партія у нас операційних пакетів, перчаток, післяопераційних перев'язувачних матеріалів, памперси, пеленки, які знадобляться не тільки для матеріально-технічного стану саме лікарні онко, а і саме хворих. Отримали всього більше двадцяти п'яти тонн. Сьогодні у нас перша частина передається, це десята частина того, що ми отримали.
Закінчується реконструкція, і ми розраховуємо на те, що реанімаційні палати і палати хіміотерапії будуть устатковані або цим інвентарем, або інвентарем, який буде закуплений новим за кошти обласного бюджету. В цьому вантажі є п'ятнадцять функційних ліжок, є більше ста ліжок для перебування пацієнтів разом з матрасами, прикроватні тумбочки, інвалідні крісла для транспортування пацієнтів.